Вітаю підписників і нових глядачів каналу, з вами Майстер Шифу. І в даному відосіку ми поговоримо про нагородний танк за ел бе зет два нуль, а саме нагородний танк, який йде другим по, е, як там, по вітки досягнень, які ви виконуєте ОБЗшки. І це Chimera, СТшка восьмого рівня, яка, на мою суб'єктивну думку, я її вважаю найкращим танком за ОБЗ два нуль. Об'єкт два сім дев'ять на своєму десятому рівні, тим более, тим паче зараз після нерфу він взагалі поряд не стояв. Така кака, просто неіграбельний танк. Я його не знаю, я скільки мучився, робив ОБЗ, отримавши його, просто плювався. Ну просто кака. А от Chimera, після того, як я її отримав, спочатку теж в мене таке було скептичне до неї відношення, але, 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 потім вийшло експериментальне обладнання, і, і я цю машинку відкрив для себе по-новому, а саме ось в такій, з такою оборудочкою та такою збірочкою. Це, ну, само собою, ви скажете, та на боновій оборудці всі можуть грати, ти, ти грай на стандартній. Я вам відповім, друзі, дві тисячі двадцять третій рік доходить до кінця. Яка нафіг е, стандартна оборудочка? Всі вже давно мають і трофейну, і бонову можуть собі нафармити, взяти, тому ось на такій збірочці я цю машину відкрив по-новому. Можете писати в коменти, хейтити мене, але що хочете, то пишіть. Ви маєте на це право, кожен має право на свою думку. Я буду все читати, на кожному відповідати. Я до критики відкритий і, і сприймаю все спокійно. Так, про збірочку. Тому бонова вентиляція, боновий досилач і експериментальна турбінка, вона же система підвищення рухливості третього рівня, яка дає нам плюс вісім до потужності двигуна, плюс шість до швидкості повороту башти, плюс шість до швидкості повороту шасі і плюс шість, і мінус шість, ну коротше, плюс шість до стабілізації. Та ще вона додає нам плюс п'ять до максимальної швидкості вперед і плюс три до задньої. Понімаєте? Наскільки це класна оборудочка. І ось. Давайте підемо поетапно. Про цей, по, по основні тактико-технічні характеристики. Перше, вогнева міць. Його основні сильні сторони. Підемо по плюсам спочатку. Е, у цього танка, я не вважаю, а так і є, у цього танка найбільша, найвища разова шкода за постріл серед всіх ес те восьмого рівня. І у цього танчика найбільший калібр пушки сто двадцять сім міліметрів серед всіх СТ-шок восьмого рівня. Преміумних, прокачуємих. Навіть у Т сто двадцять два Т М там сто двадцять, сто двадцять міліметрова і там альфа в чотириста. Тут у нас альфа в чотириста сорок. Який ще танк середній може похвастатись на восьмому рівні такою альфою? У нас тяжі не всі таку альфу мають. Це альфа об'єкта двісті п'ятдесят два У, е, цього, по-моєму, ще польського тяжа преміумного. Я забув, як він там, прототип, щось Т п'ятдесят шість прототип чи щось таке. Я вже не пам'ятаю, як він там називається, у мене його нема, але неважливо, це СТшка. Далі, по, по плюсам ідемо далі. ка ве ен мінус десять градусів, що дозволяє нам від, максимально класно відігрувати від любого рельєфа, від любої горочки та плюс двадцять вверх. То що теж непогано, пушечка вверх піднімається, можна зверху на якихось картах дуже таких скалистих вицілювати всяких зальотних СТшок, ПТшок і тому подібне, якщо ви знаходитесь внизу. Дальше, кінцева точність. Да, оце ось при повному фарші з такими ось перками, як ви бачите, з такою оборудкою, на допайочку, естественно, на допайочку нуль тридцять два кінцева точність. Звісно, можна влупити сюди приціли, точність стане ще краще, але нуль тридцять два для такого калібру з такою альфою, я, я вважаю, це прекрасна точність. Далі, стабілізація гармати з таким великим калібром теж тут просто бомбезна стабілізація. Ви, як ви бачите, я без стабілізатора граю. Тобто мені трошечки додає стаби оця оборудочка, плюс шість. І її хватає з головою. Танк закидує віртухи через раз на ходу. Тобто з таким ось калібром. Далі. Підемо по списочку, да? По плюсам іще. Е, великий запас міцності, як ви бачите. тисяча чотириста одиниць. Як в СТшки восьмого рівня, нічого так, да? У нас таким запасом міцності може похвастатись той же сто двадцять два Т М. І, по-моєму, проджетка, да? Теж, да, проджетка в нас теж має тисячу чотириста. Тобто це один із найвищих показників серед СТ восьмого рівня. Так. Е, що у нас ще по плюсикам? У нас прекрасна, я би, ну не те, щоб прекрасна, але е, хороша, хороша, дуже класна, рикошетна лобова броня. Подивіться, які тут скоси. Щоки, які під якими кутами, лоб. Броня тут номінальна, дуже слабенька, але за счет великого кута наклону самих бронелистів лобової броні, тут дуже часто йдуть рикошети. Тобто, дивіться, бачите, ось так от в лоб башні сто шістдесят три, якийсь там навіть із сьомого рівня вас просто сюди буде шити. Але, якщо ви станете ось так від ромбіка, за якимось укриттям, представимо, що тут от укриття, ось так от ви від ромбіка стоїте, начебто відкривається ось ця ваша скула, правильно? В яку начебто, по ідеї, можна було б пробити.
Допустимо, у вас калібр сто двадцять, ББшка, пробиття двісті. Але, як бачите, тут є шанс і не пробити. Ось. А якщо тако стати, що я і вам і раджу дуже під дуже гострим кутом ставити цей танк, він ромбує тільки під дуже гострим кутом. Ось чуть-чуть перекрутите, і тут ось ця точка відкривається. Але якщо ось так от ромбувати, то ось тут в цю точку летять рикошети. Не не пробиття, а рикошети. Тут дуже-дуже наклон великий цього листа, оцеї щеки. Тобто рикошети будуть летіти просто з завідною постоянністю. І вас чуваки будуть не понімати, чого вони вас не пробивають. Але умні будуть стріляти вам трошки в іншу зону. Про це ми поговоримо чуть-чуть пізніше. Е, так, про броню корпуса поговорили. І демо, е, ще раз кажу, цей танчик танкує від ромба і від рельєфу можна грати від башки. Просто в лобову проекцію він пробивається. Як бачите, тут броня слаба. Але навіть сюди можна піймати рикошет. Я сам від вафлії дев'ятої два рази ловив рикошет в одному бою. Ну і ну це скоріше буде фарт, <laughs> чим, чим закономірність. Тому розчитувати на лобову броню корпусу не, не варто. А от від гострого кута ромбіка з мансуванням вперед-назад, в принципі, цей танк шикарно танкує. Далі. По рухливості. Питома потужність. У нас тисяча одна лошадка, мощність двіжка. І майже, ну хай буде сімнадцять з половиною, коняк на одну тонну. Тобто це, це дуже класно для такого, для середнього танка питома потужність. І зараз оцею оборудкою, з цією турбінкою, давайте це закриємо. У мене максимальна швидкість вперед п'ятдесят п'ять кілометрів, а назад двадцять один, аж двадцять один. Тобто і він оці п'ятдесят п'ять набирає дуже швидко. А все за, за, завдяки тому, а, а чому іменно, це другому, ой, наступному його плюсу, його проходимості. У цього танка просто шикарна проходимість. Він просто по всім видам ґрунтам літає. От хтось катався в, в, на карті, як вона, по-моєму, боже, то лі Утьос, чи як вона там називається. Там, де справа город, а зліва ущелье, де там вниз треба їхати, в центрі через рельєф перестрілюються танки. От реально забув назву карти. Там дуже в'язкі болотисті ґрунти. Ви всі знаєте, як там танк в'язне. Цей танк там просто пролітає. Він залітає на ту позицію першим.
Настільки класна в нього проходимість і питома потужність на одну тонну. Танчик дуже класно, динаміка в танка бомбезна, особливо коли ще поставите ось цю оборудочку. І задній хід двадцять один це овер як класно. Він дасть тичку і він реально задки він може втекти, якщо за ним хтось ганяє. Він заднім ходом реально класно тікає. Тобто вам не приходиться розвертатись і від'їжджати передом, ви не боїтесь, що після пострілу ви не встигнете здати назад, того що у вас задній хід слабенький. Тут з цим все шикарно. Е, йдемо далі, да? Про питому потужність поговорили. І про задній хід поговорили. Йдемо далі. Спостереження. При такій оборудочці з допайочком ви спокійно розкачуєте свій огляд до максимального чотириста сорок шість метрів. Easy breezy. Для восьмого рівня дуже топовий показник. І скритність. Да, ви можете сказати, що в мене тут уже маскування прокачане у всіх майже. Да, майже у всіх. Але для такого сарая він дуже великий, цей танк. Для того, щоб вам зрівняти, я просто давайте зараз на, наприклад, на Бураска класно. Який Бураск, який він. Ось супер цей Центуріон, він теж дуже великий. Тобто він розміром чуть-чуть менше Центуріона, а Центуріон, самі знаєте, яке здоровило. Тобто і Chimera теж не виняток, він дуже великий. Але для такого розміру у нього, подивіться, яка крута, круте маскування. З прокачаним маскуванням тут буде всі тридцять три відсотка нерухомої машини і двадцять шість під час руху. То це дуже класно для СТ-шки восьмого рівня з такими розмірами мати таку скритність. Ну, і якби на цьому наші плюси, напевно, і заканчуються. Перейдемо до... А, про ка ве ен я вам казав. Да, перейдемо до мінусів. А мінусів на самому то ділі не так то й багато, я б сказав, на мою суб'єктивну думку, опять-таки. Е, ну, перше, це довге ка де. Як бачите, типа, майже дванадцять секунд. Але з другої сторони, восьмий рівень ес те з альфою в чотириста сорок, то... І, знаєте, граючи в боях, я не відчував, е, е, та я не відчував, що в мене довге ка де, що я не встигаю десь стрельнути. Реально такого відчуття не було. Я ось начебто стрельнув, відкотився, подивився, справа засвітилась е, якась ПТшечка, я із закруття, за укриття виїжджа, виїжджаю, а в мене вже пушечка і начебто і заряджена. І я вже готовий по неї тикнути. Тобто, як, наприклад, на якомусь двісті п'ятдесят два У чи щось таке, на, на таких танках з довгим ка де, на цьому танку це довге ка де я не відчував так сильно.
Потім, другий мінус. Е, дуже слабке бронепробиття як основним бронебійним снарядом, так і голдовим підкалібром. Основний у нас пробиває двісті вісімнадцять. Ну, не сказав би, що це дуже слабке, але слабко, слабовате. Слабовате. І підкалібр двісті п'ятдесят два. Ну, у нас багато преміумних, преміумних машин, які мають таке бронепробиття голдовим снарядом, але я хотів би для такої пушки, щоб тут було бронепробиття, ну, хоча б двісті шістдесят голдовим снарядом. І хоча б в двісті двадцять п'ять або двадцять два, двісті двадцять два основною ББшкою. Ну, маємо, що маємо. Далі, далі, далі. А, так, фугаси тут у нас нічим не примічательні. Це не, да, це британець, але тут не хеш фугаси, тут стандартне пробиття шістдесят чотири з альфою п'ятсот тридцять. Е, так, про що, що ще? Угу. А, бр-, про бронепробиття я вам тільки що сказав. Боже, щось з голови вилетіло. Е, ну, ще один мінус — це його великі розміри. І, а вже ж, якщо ваш танк світиться, по вам попасти не так важко, як по Бураску якомусь, чи по якомусь ще мене, ну, маленьких якихось танках, якому, якійсь СТшки радянській чи китайській, по вам попасти легше, ви набагато більші. І пробити вас легше, бо у вас броня все-таки слабенька, особливо з бортів. Та, за корму я взагалі мовчу. Так. І самий такий відчутний мінус, який ви будете відчувати в боях, а особливо коли будете грати від рельєфу, це броня башти. Це ваша броня башти. Тут всього двісті три міліметри під прямим кутом, на жаль. Да, тобто є плюс в тому, що ви можете грати від рельєфу, але є мінус в тому, що вам е- відгризуть півкабіни, і ви просто повернетесь, подивитесь, і у вас або справа, або зліва від вашого хоботочка буде така здоровенна дирка. А це тому, що у вас тут пряма плита з броньою двісті три міліметри. Ніякої приведенки. Єдиний шанс, що вас туди не проб'ють, вісьмерки, дев'ятки, десятки, щось, бачите, тут такі полусфера на маски йде, бачите? За цією фольгою чи мішком, я не знаю, що це таке. Тобто, якщо ось тут попадати, тут ось бачите, яка приведенка. Інколи будуть сюди попадати. І ті, хто не знає, і буде сюди вицілювати, він буде офігівати, чого він не пробив. А все того, що тут дуже велика приведенка маски. Цей скос, якщо він буде стріляти. І тут зверху теж десь оця точка є. Де ж вона там? Ні, нема. А, зверху, бачите, нема. А знизу все-таки є.
Тому вони будуть інколи, попадаючи сюди, офігівати, що не пробили. Мене пробиття, допустим, двісті п'ятдесят, в нього двісті три в морді, а я його не пробив. Що таке? А він попав просто в цей скос. Тобто інколи буде танкувати. Але якщо вниз, вверх, чітко справа, чітко зліва по центру, пробиття двісті десять плюс, добрий вечір. Та навіть пробиття сто дев'яносто, якщо прокне пробиття, вас теж сюди проб'є. Якийсь із там голдою лупане і прокне пробиття, ви офігієте. І він офігіє від того, що він вас сюди пробив. Але це, це буває і буде бувати. Плюс лючок. Лючок всього сто... Скільки тут? Ну, сто п'ятнадцять будемо, да, десь сто чотирнадцять - сто п'ятнадцять міліметрів. Він начебто і не дуже великий, але й не маленький. Тобто попасти в нього теж не буде важко, якщо ви будете стояти на місці, не будете мансити. Але я, в основному стріляють в маску. В основному стріляють просто в реляку, тому що двісті три міліметри всі знають, що ця машина сюди пробиває. А ки-, а кидати вас буде до дев'яток і до десяток з завідною постоянністю. А ті машини у вас будуть сюди прошивати. Тому акуратно грати на ньому треба. А саме це гра від другої позиції, гра танку підтримки, тому що як Д П М у вас нема з таким К Д, у вас Д П М при такій збірочці всього дві, дві, ну майже дві триста. Ну, не, начебто й непоганий для восьмого рівня, але все-таки слабенький. В П В П, як з якимось танком, вам буде важко. Якщо він фуловий і ви фуловий, він вас може гецнути по Д П М, якась там сорок четвірка чи щось таке. Може вас по Д П М перестріляти. Але є плюс, ви за три альфи від позиції це, цю сорок четвірку за три тички просто забираєте. Любу СТшку восьмого рівня. Так, ну що, на цьому, в принципі, будемо завершувати наш огляд. І будемо переходити до одного. Я покажу вам один боєць, зіграний мною на цій та-, тачанці. Давайте підрезюмуємо просто перед боєм. Е, а, і ще одне. Це не преміум машина. Це нагородна акційна машина. За ел бе зе другої ітерації. Це нагородна акційна. Вона не фармить кредити, бо мало лі, може хтось цього ще до сих пір не знає, вона кредити не фармить. Єдине, що на неї можна, це без штрафу пересаджувати екіпаж з СТ-шок британських. Без штрафу. І качати екіпаж. Все. Окей. Підрезюмовуємо. Прекрасна СТ-шка з шикарною альфою, з прекрасними фігезними УВНами в мінус десять. А, е, що у нас ще? Слабеньке пробиття, як для... Ну, хай, не, хай буде не слабеньке, бі-, більш-менш пробиття голдою. Е, погана броня башти лобу.
І що там ще можна про... Дуже класна динаміка, як для такого здоровецького танка, маскування. Ну, коротше, шикарна тачка підтримки. Тобто граємо на ньому акуратно від другої лінії, від укриття, від позицій, і цей танк вам буде приносити задоволення. Тим, як він відгризає по чотириста, чотириста сорок плюс, ви будете кайфувати від цього. Тільки полізете на першу лінію, почнете агресивно грати, ангар, добрий вечір. Тому переходимо до бою, будемо дивитися. Ну що ж, переходимо до бою. Попали ми на карту Карелія. Ми, можна сказати, в топі списку, але не можна сказати того, що ми в однорівневому, в однорівневому бою. Ось тут ми злітаємо з рельєфа, пригаємо, як в найкращих фільмах Форсажу, з Він Дізелем за рулем. Тому летимо по правому флангу, зараз в так звані штани, і будемо старатись тут відстрілювати шановних наших ворогів, які будуть старатись на швидкості туди влетіти. І так, бачимо першого опонента, другого опонента, Бурасіка і Проджетку. Пробуємо закинути віртуху в Бурасіка, не вдається, а Бурасік зараза нам такий віртуханчик закидує. Броня наша тут, як бачите, підвела нас. Ну, він стріляв трошки зверху, ще й попав в борт. Бортова броня у нашого танчика слабенька, всього сімдесят шість міліметрів броні, і він попав туди, тому пробити йому було взагалі неважко. Так, акуратно відсвічуюсь. Бачу, що наші мужики теж вкотили в штани, і їм треба допомогти. Тому, відсвітившись, я зараз буду допомагати відстрілювати цього бураска, який підставляється. Зводимось і даємо альфу в чотириста дев'ятнадцять перчиків. Оце ми всадили, але це вс-, це все одно не, да, навіть ще не середня альфа. чотириста дев'ятнадцять. Ви бачили? Бураск нам взагалі на, на два з половиною укуси, можна сказати. А якщо альфа ще й пройде, можна і за дві тички забрати. В принципі, Chimera — це танк, який здатен забрати любу СТшку, та навіть деякі важкі танки восьмого рівня за три постріли. СТшку, от любу, любу СТшку восьмого рівня за три постріли. І так, тут бу-, проджетка у нас підстави-, підставилась, ми її відправили вже в Ангаріус. Е, справа наш бізон піджимає, зараз буде, може, якась інфа під-, від нього, поки відсвічуюсь. Е, і ще кайфовий цей бій тим, знаєте чим? Знаєте, чим кайфовий цей бій? Що тут немає артюлічки, артюлічки. Бо якби була артюлічка, ви ж самі розумієте, може б цього бою і не було б. Бо артюлічка завжди вміє підсипати солі до основного блюда. Так, тут Безеха піджимається на характері. Безеха це ж, це взагалі танк дванадцятого рівня, який треба виводити з гри або, або нерфити його броню хоча б, бо це просто невозможно, і наскільки це імбалансна машина. В топі цей трактор просто їде через голови і душить все. Так, бачу і сушечку. І судячи з усього, я кидав коли туди блайндик, то вона пол-, піймала від мене блайндик.
Так, піджимаємось, під рельєф падаємо. Ой-ой-ой-ой, оце безешечка дала ФЦМу. Боже ж, ти ж французький, ти мій хрустальчик. Ти ж мій круасанчик, що ж ти на такий фугасик то вилетів? Так, тут думав, кинув в хвостик, але він зараза назад заникався, а, ста-, а не звівшись, стріляти не хотів, хотів на вірняк. Тому чекаю. Ой, а наші союзнички тим часом зліва посипались, посипались, посипались. Так, тут кидаю ФЦМ, але БЗХ мене буквально на долі секунди упереджає, і мій снаряд залітає в труп. Але ж який все-таки мощний, сильний звук у гармати. Ви просто послухайте, коли я стріляю. Бум! Який мощний все-таки звук у гармати цієї машини. Прям приємно робити постріли. Так. Під'їжджаємо, тут бачимо лорку. Я знав, що вона тут, вона тут світилась, тому я не хотів їхати по правому флангу, щоб в борт зловити від барабан від неї. Так, отут, оце погано. Це дуже погано, що цей обсидіан ось там стоїть. Він там від башки може по ДПМу нам щас неплохо так роздамажити мордяку. Е, тут взагалі шара, шара, шара. Підфартило Лорейну, попав в скос башні, та ще й під калібр, а під калібр, ви ж знаєте, вони люблять в скоси рикошети давати. Я тут вже думаю, ну щас ще й безехи дам в своєму в кабіну, зараз залізе під ствол, але бляха, якимось чудом я йому через башню вкинув тичку. Так, Сомуа життя не учить, і ми йому даємо просто феноменальну тичку в піксель, в ламп, в лампочку, каже, яку лампочку, в башенку на чотириста п'ятдесят. Просто чотириста шістдесят два і чотириста п'ятдесят. Дві альфи, подивіться, більше дев'ятисот е, очок демеджу за дві тички. Тобто, якщо фартане альфа, можна взагалі в тисячу лупанути. Так, тут наш... Дивіться, знов БЗ у мене тирить фраг. Ви подивіться, що він витворяє. Я знов стріляю, його снаряд опереджає мій. Вже другий фраг БЗха мене свиснула. Ну та ладно, не встиг, то твої проблеми. Так, тут бачу, що нашій про... Яхпантері про... Про... проблема. Лорейн почав її крутити. Тому, але ми ж дивимось на міні-карту. Ми розвернулися і пояснили цьому лоркі, що він був неправий. Жалко, альфа, звісно, не пройшла, всього триста вісімдесят два, але тим паче Лорейн пішов в ангар чистити гусениці на новий танк. Так, тут у нас Сенлак, це небезпечний танк. Тим паче, що нас вже зажимають в цих штанах. Повністю вся карта під е, ворожим контролем. Тому треба бути акуратним. Я думаю, що цей Сенлак, зараз я постою, він побачить, що ми всі в центрі, і він заагриться, захоче в спинку постріляти і вийде. І такі є, бачите, цей хлопчик все-таки Жадність своє взяла. Виліз і підставився. Так, тут наших пушать. Заїжджаю з цієї точки, щоб був перехресний вогонь. І я міг сейвитись.
А у має.
п'ятсот п'ятдесят! Ви просто подивіться, як Арні ощутив цю боль. Як він відлітає просто. п'ятсот п'ятдесят в реляку. О, яку реляку? В сряку. І тут Т сімдесят сім на тобі чотириста тридцять дев'ять.
Ой, як війшло!
Просто дивіться, дві альфи і два танка пф, улітають. Наскільки боляче цей танк б'є. Бистро, бистро сейвлю, стікаю, бляха, як я щас боявся, що мені в жопельник прилетить від Ісушки. Я коли побачив маркер засвіта, що засвітилась Ісушка ззаді, я так сциканув. У мене плюс сто до швидкості ззаді включилось якихось. Так, тут ідеально обсидіан стоїть від рельєфу. Ми, я тут стараюся вицілювати.
На ходу підкови зривай.
БЗшка просто робить феноменальні ваншоти.
Рикошет.
Да, бачите, обсидіанчик все-таки, бляха, нова імба рандому. Не залетіла в нього тичка, пішов рикошет від наклона, а він мені в башню, як ви бачили, слабенька башня все-таки, двісті три міліметри під прямою проекцією, і йому з його пробиттям голдою достатньо, щоб пробити мене в башню. Просто в лоб. Так, тут Джесор жаднічає. Я стріляю з полузведення, і бляха, снаряд просто гад летить вниз в гусеницю.
Дарма стріляли, гусеницю пошкодили.
Жалко дуже. Безеха промахується, і тут я надію, що Джесор заагриться, поки Безеха в КД, щоб добити його. І так і є, він підставляється, ми його добиваємо.
Знищено.
Так, обсидіан, обсидіан, дружок. Так, дванадцять дванадцять. Тащимо як можемо. Обсидіан тут в позиції. Дивіться, він мене чекав. Я думав, він вицілює Безеху, а він, зараза, був на... зведений на мене. Так, підставився. Він мені вдав тичку. І я, на жаль, не попав. Да, точність все-таки для такого калібру не найкраща, але для такого калібру, ще раз повторяюсь, це шикарна точність. Зліва у нас був Лансен. І тут добрий вечір.
Навідник орел.
І суха на агресії, просто на характері впарюється, таке бам! Ми даємо йому тичечку в рубочку. Головне тут не підставитись, бо вона в башту мене просто на... як хрущика про... прошпилить.
Командир, ну ти й снайпер.
На ще альфу чотириста вісімдесят п'ять, чотириста сімдесят два. Оце альфа вилітає, оце альфа. І того Ісушка вже у нас шотна. І Борасік її красиво добирає. Остається у нас один противник, Обсидіан, якого ми зараз будемо акуратно чекати. Ага, і його десь нема. Скоріше за все, цей чебурек почав тікати. Ну що ж, треба доганяти, треба добивати домашку. Нам треба хоча б п'ять тисяч добити своїх. Ой, Безеха не попадає, на жаль. Але це якби було попадання в корму, то обсидіан уже б, напевне, почухався б. Так, так, так. Готується, готується зустрічати. Зараз будемо агресивно на нього. А, він підставляється і на чотириста дев'яносто просто!
Е, увразув його.
Як йому там, наверно, весь екіпаж в кабіні сказав: братан, ти шо? Оце нам дерево на кабіну впало.
Капець, оце альфа чотириста дев'яносто, обсидіан там повністю всю свою обсидіанову броню, блін, по дорозі розгубив. І так, доганяємо цього перчика і добрий вечір, будь здоров.
Не оклигає.
І тут я помічаю, що я не дав воїна без есі. Але воїна не дають, воїна беруть. Тому переходимо до результатів. Ну що ж, друзі, результати бою у вас на екрані. Знак класності майстра, медаль підтримки, медаль основного калібру. Настрілякали ми п'ять тисяч шістсот шістнадцять дамажки, чотири фражки, тисяча шістсот дванадцять чистого досвіду. Зробили двадцять один постріл, попали шістнадцять раз, пробили тринадцять. І бачите, за тринадцять пострілів, як, скільки ми не стрілякали. Фарманули за цей бій сімдесят п'ять тисяч чистими, можна сказати. Це все я не вважаю, це від, від особистих резервів. І так як я грав на full голді, бачите, навіть трошки, ну не сильно, але уйшов таки в мінус. Тобто не сильно, то танкчик ход влітає і в мінус. Якщо ви юзаєте там резерви, кланові на кредити і тому подібне, то можна лупити на голді. Добре, а якщо відосик вам понравився, то прожимайте лукаси, підписуйтесь, будь ласка, на канал, підтримайте україномовний контент та розвиток українського автора. А з вами був Майстер Шифу. Будьте здорові, розчісуйте брові, цілую плечі і до встречі. Пока-пока.